Місто Київ – це столиця найбільшої країни у Європі. Він розташований на схилах живописної річки Дніпро. Згідно із легендами, назва Києва походить від імені Кия. Він найстарший з трьох братів та сестри Либідь, яких вважають засновниками міста. Столиця України – це дивовижне місто, адже тут поєднуються сучасні хмарочоси та маленькі історичні будівлі, розлогі автомагістралі та вузькі вулички, парки та ліси, бюджетні студентські кафе та надзвичайно дорогі ресторани. Все це ви знайдете тут, все та на різний смак. На жаль, не всі мають змогу відвідати Київ. Багатьом відмовляють у візі, комусь бракує коштів, а хтось переймається за власну безпеку. Проте кожен матиме змогу побачити, який він справжній Київ.
Майдан Незалежності – це центральна площа міста. Звідси я би починала шлях туристичним Києвом. Важко повірити, але раніше тут було болото і більше нічого. За легендами, болото висохло, а на цьому місці з'явився перший ландшафт. У серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року площа отримала сучасну назву на честь проголошення Україною незалежності. Зазвичай на Майдані безліч туристів, співають музиканти, танцюристи розважають публіку вуличними танцями. Проте не завжди це місце було наповнене сміхом та радістю. Тут сталися певні важливі історичні події для України. У дві тисячі четвертому відбулася Помаранчева революція, а у дві тисячі тринадцятому – Євромайдан, який змінив владу та державний устрій, а також забрав життя багатьох людей. Щороку на Майдані вшановують пам'ять загиблим. Тут є портрети Небесної Сотні, під якими кожен може покласти квіти. З Майдану можна швидко потрапити на Софійську площу. До речі, у тисяча тридцять шостому році Ярослав Мудрий розгромив на цьому місці печенігів. Саме після цієї події Ярослав звелів спорудити собор на честь Святої Софії. Вже в тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році тут відкрили пам'ятник Богдану Хмельницькому у рамках святкування дев'ятсотріччя хрещення Русі. Софійська площа – це візитна картка Києва. Сюди можна дістатись на метро. Поруч станція Золоті ворота. У Києві є скульптурна композиція під назвою «Арка дружби народів». Поруч із нею зовсім нещодавно мер Києва урочисто відкрив новий пішохідний міст.
І я радий, що сьогодні ми маємо можливість відкрити цей об'єкт.
З мосту відкриваються вражаючі види на центр української столиці та Дніпро. Міст називають скляним, а над його будуванням працювало близько тисячі будівників та виготовляли необхідні матеріали. Зараз міст став прекрасною пішохідною зоною для прогулянок, а також його полюбили велосипедисти.
Кияни майже постійно користуються громадським транспортом, навіть ті, у кого є машини. У час пік метро зекономить справді багато часу. Майже всі туристичні місця знаходяться біля певних станцій метро. Іноземці зізнаються, громадський транспорт у нас дешевий – вісім гривень незалежно від відстані та станції метро. У Європі це рідкість, як і забиті людьми маршрутні таксі. На метро можна дістатись і наступної пам'ятки – Поштова площа.
Взагалі, Поштова площа – це одна із найдавніших площ Києва. Це місце особливе тим, що тут можна відпочити душею і тілом. Тут можна перекусити в ресторані, подивитися на прекрасні види, на Дніпро або ж проїхатися на велосипеді. Біля площі розташований фунікулер, який, на жаль, на момент карантину зачинений. Проте, коли ситуація нормалізується, можна проїхатися і на ньому. Він з'єднує нижній Поділ із верхнім. Біля площі розміщені дорогі готелі, але житло можна тут знайти і недорого. Саме на Подолі є безліч бюджетних і цікавих хостелів. Ще одна особливість цієї площі, що тут є ресторани на різний смак. І американський Макдональдс, і одеський компот, і львівська кав'ярня, а також безліч інших розваг на різний смак. На Поштовій площі я зустріла багато іноземців і вирішила запитати, що саме їм подобається у Києві.
Hello, my name is Lily.
Привіт, мене звати Лілі, я з Еквадору.
I came from Ecuador. I'm studying here uh, four years ago, and I like so much here because uh, a lot of these tourists, um, you can find a lot of food and the people in general how they treat me.
Я вчусь тут вже чотири роки, і я дуже люблю Київ. Тут справді багато туристичних місць. Також ви можете знайти смачну їжу та в цілому поспілкуватися з людьми.
Uh, about my experience here, uh, four years ago I arrived to Lviv and then I transferred here to Kyiv.
Що я можу сказати про мій досвід тут? Чотири роки тому я приїхала до Львова, і потім я переїхала у Київ.
So for me, my first day here was, I can say, amazing because I meet with good people in university, and also they try, they try to help us about some papers or documents.
Для мене це місто вражаюче, тому що саме тут я зустріла так багато добрих людей в університеті, на вулиці. Також українці завжди намагаються допомагати нам, іноземцям, з документами чи іншими речами.
So I can say about the uh, Ukrainian people are so nice, and that's all.
Тож українці справді добрі люди.
سڵاو، من ناوم جەعفەرە، خەڵکی کوردستانم، چوار ساڵ و نیوە لە کیف دەژیم، تایبەت دەرمانساز.
Привіт! Мене звати Джафар, я з Курдистану. Я живу в Києві вже чотири з половиною роки, навчаюсь на фармацевта.
کیف شارێکی زۆر خۆشە، خەڵکەکەی زۆر باشە لەگەڵ ئێمە.
Місто Київ дуже гарне, люди дуже добрі. Я не відчуваю, що я тут іноземець.
هەست ناکەین کە ئێمە خەڵکی بێگانەین لەو وڵات و لەو شارەی دەژین.
Мені дуже подобається Київ. Взагалі це місто для мене найкраще, з яких я бачив в Україні.
من کیفم زۆر پێخۆش، لە هەموو شارەکانی زیاتر پێم خۆشە، بەڵام زستانێکی زۆر ساردیشی لێیە، بەڵام هاوینەکەی زۆر خۆشە.
Різниця Києва з моїм містом у тому, що тут взимку справжня зима, а у нас тепло. Проте літом у нас дуже жарко, а тут нормально.
جیاوازیەکانی لەگەڵ ئێمە لەگەڵ وڵاتی من، ئێرە زۆر ساردە، ئی ئێمە ئەوە سارد نییە.
Також у нас немає метро, потягів, а тут усе це є.
На Поштовій площі українці розважаються по-різному. Хтось просто смакує їжу на сходинках біля Дніпра, хтось ловить рибку, а хтось катається на велосипеді. Все це справді можна робити тут і насолоджуватися прекрасними краєвидами.
З Поштової площі можна швидко дістатися Андріївського узвозу. Андріївський узвіз отримав свою назву від Андріївської церкви, яку збудував Бартоломео Растреллі. Нині відтворений у стародавньому виді, узвіз – це місце виставки та продажу живопису і виробів народної творчості просто неба. Дуже часто узвіз називають київським Монмартром. Тут завжди можна побачити художників, що демонструють свої роботи, прикраси, посуд, іграшки, медалі, монети та ще багато чого іншого. Також тут іноді виступають співаки та артисти. На Андріївському узвозі також багато затишних кафе, прямо у двориках, де можна смачно поїсти. На узвозі панує атмосфера кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Вулиця також славиться тим, що у будинку номер тринадцять жив Михайло Булгаков, а нині зараз там музей. У Києві є ще одне прекрасне місце для прогулянки – територія Національного музею історії України у Другій світовій війні. Тут ви можете побачити справжні танки, боєголовки, ракети, які використовувалися на війні. Більш того, на території музею розміщена велична монументальна скульптура «Батьківщина мати». Її автор – народний художник України Василь Бородай. Також «Батьківщину мати» вважають найвищою монументальною скульптурою в Європі. Через близькість Великої дзвіниці Києво-Печерської лаври висоту монументу зменшили, і монумент виріс у висоту сто два метри, хоча початкова висота мала складати сто вісім. Але через те, що дзвіниця розташована на пагорбі над рівнем моря, мати Батьківщини на дванадцять метрів нижче Великої лаврської дзвіниці. Вартість споруди – два мільйони радянських рублів. Усю діяльність меморіалу спрямовано на те, щоб допомогти людям зрозуміти витоки трагедій, які несуть війни, показати шляхи їх відвернення. Також розкрити історичну правду про жертовність і подвиг українського народу в боротьбі проти нацизму, сприяти патріотичному вихованню громадян, а зокрема молоді. Музейні колекції постійно поповнюються і налічують близько чотирьохсот тисяч музейних предметів. Це дає змогу оновлювати і вдосконалювати головну експозицію, а також щорічно створювати різноманітні виставки. Місія монументу у тому, щоб за допомогою музейного зібрання об'єктивно та всебічно висвітлити історію найбільшого мілітарного конфлікту двадцятого століття.
Кияни полюбляють цю зону не тільки для пішохідних прогулянок, а й велосипедних. Найкраща пора року, коли можна приїхати в столицю, це весна, от як зараз. Все навкруги цвіте.
Я вже зазначала, що у Києві є як дорогі готелі, так і бюджетні хостели. Ціни на проживання дуже різні, все залежить від розташування житла та комфорту. Можна знімати номер у готелі. Такий варіант є найдорожчим, адже у середньому звичайний двомісний номер економ-класу коштує близько тисячі гривень. Звісно, є дешевше, а є й номери за п'ятнадцять тисяч. Другий варіант – це оренда квартири подобово. Так можна вибрати комфортний для вас район та умови. Ще є такий варіант, як хостел. Він підійде для туристів, які хочуть відпочити бюджетно, або ж приїхали самі і хочуть знайти друзів. Є дуже багато креативних хостелів, як ось хостел у автобусі, хостел-кав'ярня або навіть хостел у старих вагонах метро. У Києві кожен підбере для себе комфортний варіант для проживання.
Київ – це справжній колорит. Хтось приїхав пообідати у дорогий ресторан на Бентлі, а хтось чекає свого тролейбуса на зупинці. Київ різний, проте завжди люб'язно чекає гостей.
Зараз ми усі знаходимося на карантині. Туристів немає, проте скоро всі повернуться до звичайної норми життя. І хочеться, щоб люди їхали сюди і бачили красу нашого міста. Більш того, можливо, після цього відео кияни захочуть відвідати певні місця, на які раніше їм не вистачало часу.